І так, салончик машини Volkswagen E-Golf. Електромобіль, тут електростеклоподйомники, е, закриваються з кнопочки, електричне регулювання дзеркал салонних. І так, у нас він такий маленький електромобіль, мультикермо. Значить, приборна панелька в нього дуже цікава. І, звісно ж, це ж електромобіль. Тут він заряджається, тут його обороти показує, тут його рівень зарядки показує. Пробіг його, монітор, печка. Салончик такий от, має бардачок. Значить, дивіться, тут є гольф, електрогольф, синя кантовка каже, що це електромобіль. Система старт-стоп. Спеціальне містечко для ключика, електроручник, подстаканник. Да, це в нас, чекайте, подстаканник. Так, це в нас два підстаканника. Закриваємо прикурювач. Справжній, нормальний. Тут у нас бардачок з підлокотником. Е, салон має обичну тканину, це не шкіра. Тут торпеда в нас така от м'ягенька. І так, показую весь салон. Отак він виглядає. Тут електростеклоподйомники, динаміки. Можна положити пляшку води, відкривашка дверей. От, обичний шкіротканинний салон. Тут у нас сіра полосочка, бокові, бокові підтримки чорного кольору, ну, точніше сірого кольору. Маленький компактний салончик. Тут в багажнику все його рідне є. Тут просто печка, дуйка кондиціонером. Тут кишені. Далі в нас є два, дві вішалки є і ручка для пасажира. От. Отакий от гарний компактний салон. І да, ще одна. Ця автівка в нас продається.
І так, і так, це в нас Volkswagen E-Golf, кузов Mk сім, сьоме покоління, дві тисячі шістнадцятий рік випуска, пробіг сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Це в нас електромобіль на двадцять чотири кіловати, коробка передач автоматично, привід передній, ціна вісім тисяч шістсот баксів. За по поводу е, купівлі цієї автівки звертайтеся за цим номером телефону. Автомобіль знаходиться в місті Хмельницькому, мікрорайон Лезнєво, автоплощадка «Автоплюс» і вулиця Вінницька, два дроб чотири, точніше Вінницьке шосе два дроб чотири за заправкою ВОГ навпроти знаходиться в нас А Т Б. І зараз вам покажу я зовнішню частину другими шматками відео. Да. Тут у нас поворотники, тут у нас дворники з цієї сторони. Режим автоматичний є, дальній, ближній і денні ходові вогні. Тут у нас весь він в пластиком оббитий. Зараз буде зовнішня частина автомобіля. Ще одне продовження автомобіля цього. І так, тут у нас є е, сонцезахисна шторка. Як відчиняєте його, є зеркало. Привіт, я. І тут вмикається світло. Дивіться, закриваю, воно вимикається. Відкриваю, вмикається. Дуже зручно, особливо дівчатам. Тут у нас ручка є, плафончики, нижче е, карманчик для окулярів, світло тут є. Тут у нас теж така все те саме, що в цьому от, е, сонцезахисній шторці також. Відкриваєте, включаєте світло, включається автоматично світло, зачиняєте, воно само вимикається. Так буде зовнішня частина салону. Е, тобто я покажу його вам з вулиці. І так, тепер зовнішній огляд цього Volkswagen E-Golf дві тисячі шістнадцятого року. Електричний автомобіль. Так, це значка, щоб ви поняли, що це електромобіль, в нього на значку знаходиться синя кантовка. От. Ну і синя лінія, теж по фарам іде оця синя лінія. І пише вже ж E-Golf, електрогольф. Тобто, якщо бачите синій колір, значить це електромобіль. От. Тут в нього є парктроніки. Перший, другий парктронік, третій парктронік, ну і четвертий парктронік. Так, покажу його по зовнішності. Ну, це ж Volkswagen, він маленький, компактний. Везде влізе.
Отакий він. Так, і диски в нього сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ар п'ятнадцять. Літі диски гарні. Фари в нього мають лед лампочки, поворотники, задній ход і, звісно, шильдики. Є електрогольф. Ну і, звісно ж, де ж е, без цього кантовки синьої. І так, покажу вам багажник. Тут у нас комплект зарядки. У нас присутній домкрат, інструменти всі, е, хрестовий ключик і зарядний пристрій. Полички його рідні. А також тут ще є аварійний знак. Схований от. Отако відчиняєте, виходить і закрили його. Тут от ручки збоку знаходяться. Так, покажу його всю зовнішність навколо всю машини. От. Отакий він маленький, компактний автомобіль. От. Тобто міський запас ходу в нього сто п'ятдесят кілометрів от, на двадцять два кіловати. Така машина в місті саме то буде паркуватися, ну і в заторах. У нього автоматична коробка передач, це вам не буде як на механіці, ну, ліва нога буде постійно болі-, боліти із-за сцеплення. От така, ну просто гарна машина. Все, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Всім пока.